Привіт! Я продовжую вам розповідати про продукти, які норвежці полюбляють на Різдво. І я зараз в супермаркеті хочу якраз показати саму-саму найтрадиційнішу страву, яку норвежці готують. Це піночот. Це такі баранні реберця, вони різних виробників. Як бачите, їх тут дуже багато. І ось вони мають томитися на вогні десь на протязі п'яти-шести годин. Ось такі величезні упаковки, як бачите. І обов'язково на таких хвойних гілочках, які дають надзвичайно свіжий лісовий аромат для цієї страви. А також є, ну, дуже багато виробників, до речі, і, як бачите, тут навіть вони ось упаковка намальована з такими гілочками. Тобто ця страва називається піночот, і якраз на Різдво ви зустрінете її в багатьох, майже у всіх ресторанах, в кафе, і самі норвежці готують її дуже відповідально.